Персик. Персик. Персюнь. Що ти гризеш? Де ти його від... Що він відгриз?
Я не знаю. Я ж тобі казала, що
Ти не можеш, якщо щось не відгризеш, да? От вредне. Спав такий, проснувся, дивився на мене таким поглядом, наче йому сто баксів должен. І не віддаю. Да? Потім ж саме цікаво, прийшов до мене, я на дивані сидів, виліз на спинку, поцілував мене в ніс, в вухо, <laughs> пішов, ліг. І потім почав ганяти. Да? Так дик ти малий. Що це таке? Що ти знайшов? Каже, що це за травень? Цілий день сьогодні спить. Е, ховається, притом закутується, на кріслі спав, ми його вкрили і не вилазив звідти. Години дві спав, посапував. Потім виліз, розтягнувся тут, ну, в цій кімнаті, в кімнаті плитка прохолодна, він розтягнувся, полежав, може, хвилину. Опять заліз <laughs> під ковдру. Холодно, говорить, травень, не травень. Непонятно. Вже почав був линяти, шерсть скидати з себе, бо тепло пішло, тепер дивлюсь, опять став пушистим. Да? Персюнь, ти ж чуєш, що про тебе говорять? В камеру, щоб хоч би раз подивився, голову крутить, наче тут пташечки літають. Ніщо ж тут не літає. Ой, забрати тебе. Я не знаю, що це таке. Все. Куди ти втік? В коридор пішов, да? Вітанечко всім передавай, кажи, щоб ви всі були в мене здорові, щасливі та багаті. Вітання вам від Персика. Всім пока.